Нещодавно в Сумах, патрулюючи вулицю Харківську, інспектори зупинили автомобіль, водій якого порушував комендантську годину.
Ну, я водій зараз даного транспортного средства.
Ні, а право керування маєте на транспортний засіб?
Именно, господи.
Посвідчення водія.
Ні, нема.
Не отримували?
Нема, нема, нема.
Що за потреба нагальна виникла вам сісти за кермо, якщо ви не маєте права керування?
Просто перед тим, як здавати на права, просто хотів поучитися.
Алкогольні напої вживали сьогодні?
Тільки днем.
Огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння на місці зупинки пройдемо?
Давайте, давайте.
Давайте підійдемо до нашого автомобіля. Де аналіз?
Допустима норма 0,2 проміла.
Я це знаю.
В стані алкогольного сп'яніння.
Я це знаю.
2,22. Більш ніж в 11 разів.
Та нормально. Ну, це після дня воно нормально.
З результатом згодні?
Окей. Все добре.
Надо чітка відповідь. Згодні з результатом?
Згодний, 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 звісно.
Під час спілкування з 21-річним водієм інспектори виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. До того ж з'ясувалося, що чоловік не має водійського посвідчення, адже ще його не отримував. Огляд, який він пройшов на місці зупинки, виявився позитивним та склав 2,22 проміла алкоголю, що понад 11 разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали два адміністративні матеріали. Від подальшого керування його відсторонили.
Горе керманичу загрожує штраф 17 тисяч гривень.